І що їм робити? В них що, роботи мало у поліції там? Преступності воно скільки по району. О, і вони повинні тут що, злочинці зібралися?
До вас же приїжджав Кравченко,
Який Кравченко?
ви не знаєте, хто це?
Ні, не знаємо.
Він
То заступник наказ видавав, не він. Наказ видавав Ковалів Єрема Богданович.
А якби Ковалів захворів, то що, не може виконуючий обов'язки приїхати?
Ну так а він ще раз приїде сюди, йому ж вже раз пояснили.
Ми пояснили нашу ситуацію.
Йому вже пояснили позицію, що ви сюди не зайдете.
Я губернатору ваше прохання передав.
Чого ви не приїдете?
Ну, я,
Якщо ви їдете сюди, знаєте, що така ситуація, на що ви создаєте?
Ми прекрасно розуміємо, що ви хочете нас толкнути з нашою поліцією. Вони такі самі хлопці, ви такі самі хлопці, як ось тут зібралися ці трудяги. Ви хочете між собою трудяг
Я вам в п'ятницю казав і сьогодні вранці, коли приїхав, сказав, що я змушений буду це робити. Я ж попередив.
Та що змушений? Змушений чи не змушений? А ми теж змушені робити.
Ви змушені, тому що ви сюди кошти ми вложили. То ви змушені, ви хочете їх сюди видоїти, ці кошти. А тут там більше 80 сімей останеться без заробітної плати, не буде кормити чим сім'ї. А ви свої кошти вложили, ви як сказали на конкурсі?
Чекайте, чекайте.
Я прийняв. Скільки ви підприємств пустили на дно? Скільки?
Ні.
П'ять?
Жодних підприємств.
Так ви тут стояли в п'ятницю розказували, обанкротився. На якій причині ви обанкротилися?
Фірма працює, банкротився бізнес, тому що інфляція відбулася. Я продавав,
Знаємо ми бізнес і знаємо ми вас.
Слухайте, ви нічого не знаєте.
Знаєте, скільки у вас є сюди таких
Вибачте, у нас теж інфляція, ми банкрутами не стали.
Все одно ви не зайдете, поки ми не вирішимо з Ковалівом це питання, ви не зайдете. Ми зараз будемо готувати звернення, їхати, хай їде сюди він,
Рішення в суді. Вибачайте.
Будь ласка,
або ми до нього будемо їхати у цій організації.
Робіть, що вважаєте за необхідне, тільки усвідомлюєте, що ваші дії не повинні порушувати законодавство.
Ну, все, Ми не порушуємо.
А чого ви самі порушуєте його?
Підождіть, підождіть.
Діло в суді знаходиться, а ви сюди лізете.
Порушував. Та де ті всі, що потікали від Майдану? В Росії сидять. Ні, Ніколенко так само тоді не порушував, нам представляв Сіпачова. Де він? В Криму. Швайка де?
Я не знаю.
В прокуратурі тягають. Так само буде ваш Ковалів десь на Кіпрі сидіть. Пройде час. О, і той самий міністр десь утече. А людям що робить? Без роботи остаться?
Ви ж розумієте, ви самі розумієте, що діло в апеляційному суді. Ви ще не директор, ще ніхто не сказав. Ну як це і що?
Ви рішення суду читали?
Ви закон порушуєте вже.
Я апеляційному суді, а як скажу, що тоді робити?
Ви рішення суду першої інстанції читали?
Перша інстанція, а є ще друга інстанція суду.
І що там?
Знаходиться в суді. Вибачайте, поки розгляди в судах не закінчать, поки розгляди в судах. Роками тягнуться розгляди в судах. Так?
То чого ви іменно
Рішення суду не впливає на моє...
Як не впливає? Як не впливає?
Ви знаєте, в чому проблема влади нашої? І тоді була проблема. Вона наступає на ті самі граблі. Вона не слухає свій народ. Вона опять наступає на... Зараз уже по всіх соціологічних сайтах 60% готові вийти на Майдан. І ці вийдуть, згорнуть у Дніпро. Тільки буде не таке. Я вас попереджаю, да. Буде страшніше. І ви зараз берете нас із цими поліцейськими, з нашими, сталкуєте лобами.
Ми закон.
Да, вони на основі закону вони повинні відреагувати на заяву і завести вас сюди. А ми вас не пустимо, чисто по-людськи не пустимо сюди.
Не пускайте.
Да.
Ми не можемо понять, що ви ждете?
Я вам вдруге сказав, що все одно я зайду.
Не зайдете.
Ну, то винести.
Через вас.
Ми маємо занести і винести. Одне.
Виносять тоді, коли зайдуть, а якщо ще не зайшов, на що виносить? Та людина розвертається та їде.
Ні, я думаю, що ви мене самі попросите зайти.
Я вам так скажу, я якраз представляю Чорнобаївський Майдан. Шановні, я представляю Чорнобаївський Майдан. Он сільський голова. Я 8 років тут був сільським головою. Тут, коли створювались підприємство, я тут працював сільським головою. Оце трудовий колектив, який один єдиний економічно потужний у територіальній громаді, де 4,5 тисячі жителів. Так я хочу сказати, кожен раз, навіть мало того, людина закінчується контракт, ще перший директор, Царство Небесне, Григорій Іванович Піддубний, закінчується контракт, поїхав, підписав продовження контракту, приїжджає заступник або керівник агентства сюди, трудовому колективу розказують і кажуть, ми ось собираємося підписувати. Ви як, хлопці? Піднімають руки, ми погоджуємося. А що ви робите? Ви, значить, там скрутили все. Я розумію, ви хочете сказати, що ви законопослушна людина. Ми хочемо вам вірити. Але трудовий колектив, він має право голосу. Вони люди, у них сім'ї, вони працюють, вони дали душу і серце цьому підприємству. Тому, коли Сіпачов сюди приходив, привіз Ніколенко, приїхав Ткаченко, приїхав адміністрації, Зінченко, влада, Майдан був, люди. І коли не погодили, коли люди вже погодили, аж тоді він приступив до роботи. А як люди не погодилися, він тиждень їздив так, як ви. Тому ваше завдання не оте я зайду і ти з тобою не буду балакати, ти вже висказав. А як ви думаєте керувати ними? Як ви думаєте керувати, якщо у кожної людини є сім'я?
Ви будете мені допомагати.
Ми будемо допомагати. То це Слухайте,
Ні, вже хватить. Хватить. Одного 3 года вчили, та за нас долги.
Тому ще раз говорю, тому я думаю, що думку всіх людей. Приїде влада, Ткаченко, чи хто там, Коваль вас там представляв по телебаченню, я не знаю. Ті люди, які зроду не були на Майдані, я їм говорив тоді і зараз скажу, але діло не в тому. Приїдуть сюди, візьмуть Думку послухають колективу, якщо колектив погодиться, то ви тоді зайдете. А так ви займіть правильну позицію. Розвертайтесь і їдьте з Богом, поки не вирішиться цей конфлікт. Де Джоболда? Ви їздили до нього?
Справиться, поможи.
Де Джоболда? Ви були в нього?
Ну де районна адміністрація, де обласна?
Ви були в нього сьогодні? А, ну все, значить, Джоболда сюди приїде. Іван Михайлович тут сільська рада є. Із влади, з області. До речі, підприємство це, щоб і механізм так остався. Раніше було, вам погодив Ковалів, чи це Ткаченко у Фейсбуці написали, погодив на ваше призначення. А раніше було, районна влада погоджувала на призначення директора. І поки не буде погодження районної влади, не міг директор зайти сюди. Вам Ткаченко погодив, бо районну владу ніхто не слухав, а може і Джоболда поміг Ткаченко або підкивнув. То його проблеми. Тому поки не приїдуть сюди влада, поки не проведуть збори, поки не убідять оцих хлопців, що отак треба, щоб така людина, як ви, був директором, другого шляху немає. Міліція, начальник міліції району, він знав нас усіх, ми його знаємо, що ми не порушуємо громадський порядок. І не треба робити, ліпити, що вас не впускають, це не порушення громадського. Вас не впускають по якій причині? Що ви не, на їхню думку, незаконно призначений раз, і ви не представлений офіційно. Ви не представлений, коли приїхав вищестоящий з Держагентства, який він приїхав, я бачив по Фейсбуці, я не був тоді на зборах. Послухайте, я бачив цього першого заступника. Він навіть сказав, що він 1,5 роки робить, разом з Яремою прийшов, а він ні разу тут не був. Він знав, що конфлікт. Чого він не приїхав перед тим, як...
Перед тим, як...
Так, хоча б разів два приїхав. Хлопці, отак, доказав, що це дійсно підприємство державне і дійсно підприємство здорове, про яке турбується Держрибагентство. Він ні разу не був, а приїхав вас представляти. І то він сказав, не я підписав, а підписав хто, кого? Ярема, да, там, чи хто. Не він рішення прийняв. Тобто, в случай чого, то я не несу відповідальності. Я ж бачив відео. Тому вам говоримо. Ми просто прості люди і трудовий колектив. Не конфліктуйте. Сідайте, їдьте і кажіть: шановні, ви мене призначили? Призначили. Будь ласка, беріть мене за руку, поїхали разом, і там, як колектив мене одобрить, я тоді буду робити. Не одобрить, я робити не буду. Я совість маю, якщо ви маєте. Я так, допустимо, розумію.
Аби ж мав, то не їхав.
Тому ви, будь ласка, не кажіть, що ви міліцію визвали, що ми вас б'ємо, не б'ємо, давить, не давимо, а просто об'ясняємо. Така і така ситуація.
Ми пояснили ситуацію.
Робота йде, підприємство працює, зарплату платить, податки платить, рибу кормить. Це хорошо, хорошо. От вирішите питання оці організаційні. І так, це бюрократія, але так повинно бути. Представлення вищестоящим органом, хай сім печатей у вас там буде, чи наказів. Хоча там я знаю, що на наказі печать повинна бути. Чого нема у вас, то їхні проблеми. І бухгалтерії немає. Чого вони електронку до сих пір не скинули? Як ви думаєте?
Електронкою, що ви призначений директор.
На електронний адрес.
Ну, немає навіть.
Повинні?
Ну, я думаю, що повинні. А як?
А я думаю, що
Не те, що приїхав, непонятно
Або привезти, або приїхати і сказати, ось шановні вам документ, а ось вам директор.
Та як рибу на виставку прилітає
Слухайте, ви ж розумієте, що якщо справа в печатці, а на наказі вона задокументована не повинна бути, то це не проблема. Ви ж
Так, як це як просто вам кричить.
Так, а чого тоді оригінал у вас знаходиться?
Але справа хай. Да.
Та діло не в печаті.
А не
При чому печаті? Хай приїде людина, яка вас представить сюди, яка вам підписала наказ.
Приїжджав перший заступник.
А де, де районна, де обласна адміністрація?
Перший заступник вам наказ не підписував. Він рішення не приймає.
Чого вони не приїхали? Як ви думаєте, чого вони не приїхали? Бо до них їздили, і він, цей Ткаченко, він 4 роки, у 14-му році він сказав, скільки я буду головою адміністрації, то жоден сюди керівник не прийде без згоди трудового колективу.
Вона тобі бумажку, йди там, ламай.
Він сказав.
Він це його слова.
А тепер він не хоче їхати. Значить, хай за свої слова відповідає.
Відповідає, приїжджає.
Це так сказав Юрченко, міліція йому передасть. Або сфотографують, скажуть. Я в Фейсбуці теж напишу, що я вам сказав. Ткаченку передайте. За слова, браток, треба відповідати.
Можна я слово одне скажу?
Да, будь ласка.
Мені теж можна сказати. Я вас всіх понімаю і всіх цей. І я вам скажу, і цей директор, він теж може не винуватий, його призначили сюди, він мусить їхати сюди, йому вище стояче сказати. Я вам скажу одне, я не кажу там проти і не за. Порушувати громадський порядок не порушуємо, ніхто нікого не штовхає, нікому ніхто не запрещає. Ваше питання волевиявлення повинно бути, вам щось не подобається, зробіть звернення в законному рішенні, напишіть до вищестоящого керівництва, і вони тоді, може, переглянуть своє рішення. Але на сьогодні, подождіть, дайте я вже договорю, я слухаю всіх. Але ж на сьогоднішній день, як би там не було, ми не будемо казати, підписано, що цей чоловік директором сюди призначений. Хочемо ми цього, не хочемо, але бумага є. Ви люди, ви роботники тут, ви маєте право звернутися до вищестоящого керівництва і вибрати моє другого директора. Я не знаю вашої ситуації, але на сьогоднішній день є директор це. Ви колектив, ви повинні співпрацювати.
А ми колектив кажемо на сьогоднішній день ось.
Мы ждем решения апелляционного суда. Пока его не будет, то зачем нам, вот еще не решен вопрос.
І розгляд в апеляційному суді знаходиться.
То як же це так?
Розумієте?
Суд не кончився, уже тут.
Тобто іде судове-
Це для вас домашня є, що він призначений. Для вас. А для них він не призначений. Ви зрозуміли? Тому ви правильно зрозумієте, об'ясніть заявнику, що не треба конфліктувати, вирішіть оце питання.
Я почув, да. Ні, конфліктів у нас ніяких не
Не
Ні, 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 чуєте, він конфліктує.
повинно бути. Ні малих, не робити, це вже порушення закону, не треба.
Він приїжджає сюди і конфлікт створює. Хай не приїжджає.
Приїжджає, бо його посилають.
Виносьте.
Хто його посилає?
вищестоящі. Так, я правильно?
Вищестоящі повинні його привести і призначити.
Ви ж не хотіли слухати Кравченка.
Та при чому тут не хотіли? Ми пояснили свою ситуацію.
Кравченко не авторитет.
Кравченко просто
Авторитет для нас районна влада, обласна і представник Держрибагентства. Кравченка теж.
Кравченко — це перший заступник голови Держрибагентства.
Так ми його в очі не знаємо.
В очі хто його бачив? Він тут був.
Тут був в залі.
Коли він був? Коли привіз вас?
Да.
А коли вас по телебаченню показали, що ви у Коваля там уже призначені.
Ну, вони поступають так, Вони поступають так, як вважають за необхідне.
А чого до цього? А ми так поступаємо.
Вибачте,
А люди, народ
не маємо ніяких претензій.
Ваші сюди вклад пішов, ви собі сюди вложили гроші.
Розумію. Ну так Якщо у вас є отакі питання, виясняйте з тими, хто вас назначав і хто вас сюди посилає.
Вам треба їх сюди витягнути.
Хай вони їдуть.
Хай вони їдуть із цим.
Я їм передам.
Передайте, пожалуйста, передавайте в черговий раз. Звернення ми до них надсилали. Ми зверталися до них, пояснювали. От тепер, якщо вас посилають, виясняйте, люди добрі, куди ви мене посилаєте? Якщо це питання не вирішено, якщо це знаходиться
в суді, справа є. І сказали, що ми не впустимо.
Яким, навіщо ви і створюєте конфліктну ситуацію?
Ні, ти кажеш,
Понимаєте, коли суд там приймає рішення, то чекайте.
Ні, ну,
Щас село
Коли, от, припустимо, є спорне питання, там, по майнове, так? Та поки воно розглядається, то в рішенні суда зазначено, що на майно там, припустимо, накласти арешт, і поки нема рішення кінцевого суду, воно не вступило в дію, з майном нічого робити не можна. Так само і тут. Мало б бути сказати, не призначати директора, поки питання розглядається в апеляційному суді. Але такого нема. Розумієте, суд першої інстанції такого рішення не виніс. Розумієте? Тобто мене призначати можна з юридичної точки зору, з моральної то інше питання. Ви вважаєте, що з моральної не можна? Добре. Але з юридичної точки зору я призначений, ну, 100% правильно. 100%.
Ви знаєте, юридично це
Я не про, а то про мораль. Я про мораль не оспорюю ваші. Я вас це розумію.
У вас є своя порядочність мужська. Ви вложили, да, допустим, ви вложили у це підприємство, щоб вам стати сюди директором. Ви вложили сюди свої кошти определенні.
Взятку дали, чи що? Як це вложили? Я це розумію, що що на рахунок перечислив.
Ну, це Нинче це називається як там подарки чи як там. Ви вложили сюди, ви хочете сюди все його витягнути. Ну у вас нічого не вийде, ви зрозумієте. А знаєте, за що я вам скажу, я свою думку висловлю. За це по поводу цього підприємства. Ви сюди вложили кошти, ви сюди нічого не получите. Тому що в кожного, у мене лично сім'я, і мені, я тут працюю на цьому підприємстві, мені на свою сім'ю годувати.
Ви працюєте?
Рибалкою. У мене троє дітей і дружина.
Мені треба свою сім'ю обезпечити. Ну не вас, не вашу кишеню набити, понімаєте?
І ще одне, саме основне.
Вам по поводу оцих всіх людей глибоко наплівати, я вам скажу так. І ви самі розумієте в своїй голові, ви розумієте, да, що ви сюди вложили. Багацько таких сюди приходило вже. Хоч я тут раніше тут я не працював, а на даний момент, як я тут працюю, і ви сюди не станете до тих пір, покамість оцей весь трудовий колектив не согласиться. Тому що ви останете зараз більше 80 сімей без харчування і тому подобне. Я ж кажу, а ви побачили, що ага, гроші є, можна сюди зараз трошки вкинути, якихось там півмільйона гривень, а сюди витягнуть хто зна скільки. Шановні, 50 тисяч. Є навіть офіційні вже 50 тисяч доларів, щоб стати на посаду директора.
Серйозно?
Да. Ви менше вложили, хочете сказати?
Розумієте?
Давайте, я вам розкажу просто. До нас привозили теж, Ніколенко привозив, був такий, може, Алідор. Ви знаєте, ми не знаєте. Ну, він приїхав, він людина вислухав колектив, він вислухав колектив, і він сказав, якщо колектив мене не хоче, я тут працювати не буду. Все. Він зразу питався, балакав з людьми, що, ну дійсно. Він сказав, я бачу, що каже, да, я тут працювати не буду. Це перше. А друге, подзвоніть зараз до Ярем, хай, що колектив мене не прийме, хай він їде сюди. Наберіть, вас же зараз наверняка. Хай їде сюди, скажіть, така в мене це проблема, мене колектив не пускає. Приїдьте, об'ясніть.
Якщо ми являємося флагманом рибоводства, як на нас тепер.
Ви оце скільки раз приїжджаєте, ви ставили у відома це, що нас колектив мене не приймає. От скажіть, яка їхня Яка?
Хай він приїде, хай же розлив. Він же ж державний службовець, він должен в цій ситуації приїжджати і розрулювати.
Да.
Ну, сказали, звертайся до поліції.
Ну, от ви ось вона стоїть перед нами.
Що далі?
А можете зрозуміти, через що тут так колектив відстоює?
Дальше що?
Так як держава плюнула на ці ставки, так як держава плюнула, не вклала жодної копійки.
Вони приїдуть, вони знають, що конкурс ви купили конкурс, це 100% купили.
А це підприємство
Тому що людина зовсім, яка не в рибній галузі не соображає, і вийшла у конкурс. Як це може бути?
Алло.
Об'ясніть, об'ясніть.
Радислав Олегович, тут у нас митинг перед заводом, тут начальник полиции района.
Не підприємство.
Всё как Да, полиция подъехала. Ну, разговариваем с трудовым коллективом, требуют, чтобы приехал губернатор, чтобы приехал голова Держрыбагентства, голова райдержадминистрации, и встретились с коллективом и объяснили, почему меня погодили директором. Я еще.